Всім привіт! Е, отут наші індичатка, останній вивід, вже поставив водичку з антибіотиком, бо я спеціально чекав, до того часу не ставив. Е, так, не знаю, чи не буду було чути. До того часу не ставив, поки не виведуться курчата. І зараз буду випускати. Ще в інкубаторі пару штучок є, але їх вже, їх вже просто донесу. І зараз будемо разом з вами рахувати. Два, три, чотири, п'ять, шість. Так, треба брати по два, бо це буде довго. вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Я вже знаю, що я вчора прорахувався, я не знаю, як я додавав, але на десять штук я прорахувався. двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять сім. Так, це в нас один ящичок. Так, тридцять сім, тридцять сім, так, тридцять вісім, сорок, сорок два. О, там деякі пішли пити. Самі молодці, навчать інших. сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят, ой, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят. Так, я міг вже знову прорахувати, і скоріше за все таке, тому що вісімдесят два, вісімдесят чотири, а може і ні. Так, вісімдесят шість. вісімдесят шість і ще чотири є точно в інкубаторі, тому точно дев'яносто штук.
Е, тут в стайні тепло, я завжди показую, у мене мінімум шістнадцять градусів, зараз в середньому цілий день тримається дев'ятнадцять, в інкубаторі тридцять, вже вони самі вміють, навіть не треба вчити, тому придеться макати, вони один за одним підуть їсти. Зараз тут корм трошки насипаний, але тут насипаний бро... для бройлера. В мене десь ще, я думаю, був один мішок, я був знайшов, е, ще з осінньої закупки, ну, осінньо-зимової, я десь в грудні, по-моєму, тоді привозив. В грудні чи в листопаді, не пам'ятаю точно. І якщо був один, то мені здається, ще має бути, там він йде для курчат, каченят і гусенят, тому що мені і каченятам треба. Ну і їм би теж було, було краще для курчаточок. Ось така. Ну, красиво, красиво. Цілий брудер, індичата, бачите, їх не чіпають, індичата в шоці. Але вони, вони зживуться, тому що індичаток небагато. Вон вже, вже йдуть, шукають, шукають, що би то поїсти, так що я зараз накрию, воно нагріє краще. Стоїть тридцять один, подивлюсь, якщо будуть пищати, поставлю на тридцять два або на тридцять три. Е, але, але я думаю, буде і так нормально. Може зараз, в принципі, в принципі, і добавимо. У нас перша доба стоїть тридцять один, давайте поставимо хоча б тридцять два. тридцять два буде виключатись, тридцять один буде включатись червона лампа, і в них буде така температура від тридцяти одного до тридцяти двох, тому що кучкується, ну кучкується, бо ще тягне. Так, одним словом, я їх... Так, знов шланг попав, я їх закриваю, щоб їм не тягнуло. І будемо і будем спостерігати. Тут оцей скотч вже відривався, але все одно ще щось тримає, на його ліпив на морози. Тут віконечка теж закриті, але їх вже багато, тому... А хоча тут дира, подивлюсь, якщо буде потіти, то повідкриваю хоча б ще одне, е, якщо буде сильна волога. Але то не каченята, то може, думаю, що потіти і не сильно, і не сильно буде. А як ні, то, то познімаю. Так, і ось ті каченята мої. О-о-о, шухер! Тут, де ночує німецька лінія, вони вже дивіться, які обцеляпки. Що означає, ну, як було ціле відро води. Качка є качка. Дав їм, дав їм води. Е, вирішив їх на день, вон як соломка є, на день випускати буду їх сюди, е, а на вечір буду ловити їх в брудер. Щоб вони цілий день в брудері не сиділи, тому що на сітці не дуже, не дуже зручно їм буде сидіти. Тому, е, тому вирішив, що кажу, що будуть вони в мене, в мене сидіти ось тут. О, о, от їм вже даю пів на пів, пів старту, пів, пів меленого зерна. Отак пуп, пупталяпувалися. Так. О, і, і такі вже, і такі вже, бачите, які красунчики п'ють біля водички, все, вже треба все обцеляпати. І звідки вони би знали? Там в них такого не було, але качка вона розбереться швидко. Ну вони вже, дивіться, це відерко, я не знаю, скільки воно має, напевно, літра.
Чотири, може три. І це вони отакі, отакі на його фоні. Ну, є ото менше, меншенькі, їх два, по-моєму, такі є трошки меншеньких. Е, ще купив кальцій, буду їм давати, тому що вони нічого не ходять, нічого не їдять. Такого. Е, я був чуть-чуть дав. У мене ще був і зараз ще собі докупив. Буду їм по чуть-чуть підмішувати в корм, тому що вони суто сидять. Ну, зараз все одно якесь сіно їдять, але все одно тут такого нічого нема, треба, треба їм під, підживляти. Ось такі вже теж повиростали кабальчики. Ну і тут, відповідно, в принципі, від, від вчора нічого не помінялося. Вон тут вони, кажу, живуть, ночують. Індики. Індики одні, другі, треті. Е, і кажу, вони ще, до речі, щоб в тому, бо тому що вони на нижньому ярусі сильно воду вихляпують, буде надовше, надовше вистачало води ще і в баночці для індича, тому що приходилось частіше доливати, а так, а так вже, а так вже буде, буде для них. Оці вже сьогодні прям активно пили, так що навчилися, так що всіх все добренько. Так, перебрав я, прийшов вже до хати, перебрав яйце. Ось тут в мене е, лоточок індичих і за дві, одним словом, партії, то що я був закладав, е, влізлися всі в один. І тут куряче, е, курячих з моїх відійшло шість. Закладав тридцять шість, відійшло, по-моєму, шість. Е, ще точніше потім гляну. тридцять лишилося. Ну там було щось два чи три кров'яних кільця, це був оплід, просто пішло в кров'яне кільце. По індичих поки що, ну то в принципі ще та закладка, що я відправляв, і наступна за нею. Тобто оплід десь відсотків шістдесят п'ять сімдесят, шістдесят сімдесят в такому діапазоні. Е, я питався тої людини, яку відправляв, вона говорила, що так і, що так і є. Е, ну, я не знаю, казав, не казав, що в мене були заказали тридцять яєць, ну я зразу попередив, бо то були морози, було холодно, плюс ще тоді були бурбони, індекс ганяв, що в мене оплід десь в районі шістдесят-сімдесят відсотків, тобто людина була заказала собі е, тридцять яєць, я відправив сорок, відповідно чотирнадцять відійшло. Е, ну, якраз шістдесят п'ять відсотків я порахував, якщо взяти, е, відмінусувати ті, ну, одним словом, ті бонусні десять, якраз то відійшло ніби чотири, то по тому, що людина заплатила за вісім, оплід вісімдесят шість, вісімдесят п'ять вісімдесят шість відсотків, тому я думаю, якраз нормально десять штучок додав. Ну, я кажу, я знав і я людину попередив, що я, що такий оплід, якщо підходить, я даю десять зверху до тих тридцяти і, е, ну, і так, і так відправляю людині, одним словом, підійшло. Тому кажу, ну і в мене так зараз, зараз я ще е, нових не відкладав, там лишилось їх тепер два, ну цей теж намагається зганяти, але Але ніби працює. Я ще, ну кажу, в мене ж поки що і так закладаю собі, я буду спостерігати. Якщо буде далі така ситуація, то я просто оцього одного десь відселю цьогорічного, але лишу тільки свого. Тільки свого. Ну, по курячих опліт, опліт нормальний, та як теж зима холодно. У мене вон два лоточка, два оцих пустих. Е, треба, треба. У мене ще є замо... Ну, я пообіцяв харчовим яйцем, і треба починати збирати своє яйце, тому що хочуть вже і курчат, і ну, інкубатор напівполус в холосту робить. Е, ну, одним словом, такий, такий день. До речі, по яйцях я витягував, по-моєму, вісім. Я вже, <laughs> я вже не знаю. Е, ну, по тому, що от ще ви рахували, тут ще було п'ять курчат. І мені здається, що там було не вісімдесят шість, а е, вісімдесят вісім. Тобто, що там є дев'яносто три, дев'яносто три курчати з ста чотирьох. То виходить як? чотири. Ну, одним словом, якось так, може дев'ять яєць було. Мені здається, що я там два прорахувався. Ну, якщо рахували, то напишіть. Ну, там два сюди, два сюди, точно є дев'яносто, вивелось дев'яносто один сто процентів, ну, скоріше за все дев'яносто три. Чудесний результат, так як то яйце, хто пам'ятає, було, прийшло, е, можна сказати, заморожене в такий, ну як заморожене, в такий мороз воно прийшло, що, що я думаю, що з нього нічого не буде. Е, але досить прекрасний результат, я задоволений, працюємо далі. Все, я оцю партію я замовив собі, суто, бо я хотів оці м'ясо яєчко і цей. Решту планую працювати тільки зі своїм яйцем, тому що минулорічний досвід показав, що найкраще працювати зі своїм яйцем. Якщо враховувати ще в інкубацію ціну яйця, то таку ціну платити за курчата особо ніхто не хоче, і це виходить, що інкубація майже в нуль. Тому краще інкубувати своє. Одним словом, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.